Шановні колеги, тематика, яка цікавить багатьох, ноотропи, які можна використовувати в лікуванні при епілептичному нападі. Чому піднімається саме ця тематика? Тематика це нова. В цьому вже другому півріччі 2023 ми розпочали оновлювати наші лекції і додавати нові тематики в залежності від того, що для вас є актуальним. І дуже цікаве питання від неврологів, від сімейних лікарів, від терапевтів, які ноотропи можна використовувати, враховуючи те, що зараз, на жаль, дуже багато ускладнень після травм, після ДТП, черепно-мозкових травм різного генезу. Взагалі дуже часто ставлять діагноз епінапад в анамнезі або, можливо, під питанням, тому давайте розбиратися. Ну, зрозуміло, що враховуючи те, що все ж таки етіологія найчастіша – це не спадковість, а ускладнення після все ж таки ЧМТ різного характеру, хотіла б звернути вашу увагу на те, що крім ЧМТ, ви повинні все ж таки акцентувати увагу і на інші різні прояви, якщо не встановлено діагноз травми. І так, яку диференційну діагностику ускладнень ЧМТ ви повинні проводити? Ну, по-перше, як читати цю таблицю? Патологія, клінічні ознаки – це характерна ознака, а це відмінність, наприклад, від ацерулоплазмінемії. І так, у хворого повільно прогресуюча дегенерація, більш пізній початок. До цього відноситься атипова нейродегенерація, яка має свої рентгенологічні ознаки, да? Є вогнище накопичення заліза в мозку, зазвичай в базальних гангліях, тому я звертаюся особливо до сімейних лікарів. Якщо у вас є такі хворі, проводьте диференційну діагностику. Рентгенографію ви можете призначити. Ну і якщо це ацерулоплазмінемія, то у хворого додатково розвивається цукровий діабет і ретинопатія, і це є відмінність. Далі, за рахунок порушення обміну міді може бути церулоплазмінодефіцит. І за рахунок цього може розвиватися хвороба Вільсона, ви так само побачите і грант-раунди, які ми надаємо, да, це така хвороба, яка виліковується, але якщо ви її невчасно діагностуєте, то хворі навіть гинуть. Рентгенологічно є ознаки накопичення заліза в базальних гангліях, особливо в таламусі, да, і накопичення во внутрішніх органах, навіть в мозку.
Далі, за рахунок порушення обміну заліза можна встановлювати діагноз асоційований гематохроматоз. Тобто ви можете діагностувати накопичення заліза в вісцеральних тканях. Тобто не тільки в мозку, а й в вісцеральних тканинах, і бачити низькі концентрації заліза в сироватці крові, тобто в диференційній діагностиці можете це використовувати. Ну і хочу звернути вашу увагу на те, що до іншої патології, бачите, номер 4, відноситься і лікарська токсичність, за рахунок якої ви можете проводити, бачити характерні неврологічні прояви, але зрозуміло, що в анамнезі, в залежності від інших захворювань, все ж таки є вживання якихось препаратів, є якісь рентгенологічні ознаки, да, для того, щоб виключити той чи інший діагноз. Далі, дистонія, хвороба Гентінгтона, спадкові якісь атаксії, завжди ви побачите характерні неврологічні прояви, на відміну від ацерулоплазмінемії, там, де за рахунок рентгенологічних ознак ви побачите саме накопичення заліза, особливо в базальних гангліях і в таламусі, да, а також в декількох внутрішніх органах. І так, хочу вам надати з практики епізод, який ми розбирали з лікарем-неврологом сумісно для того, щоб зорієнтуватися, що це може бути. І так, жінка 43 роки, має скарги на легкий епізодичний тремор, якісь незрозумілі синкопальні епізоди, ви так само побачите на гранд-раунді тематику нарколепсія, да? Слабкість, порушення рівноваги, якісь легкі судоми. Симптоми недовільні. Пацієнтка часто не може контролювати тяжкість і частоту нападу, може проявляти байдужість, може відчувати навіть депресію або, навпаки, якесь виражене занепокоєння. Із анамнезу захворювання відомо, що стан погіршився після того, як вона недавно втратила роботу і участилися епілептичні напади. Вона заміжня, має двох здорових дітей-школярів. Протягом останніх 2 років вона отримує лікування з приводу епілепсії з різними нападами, рефрактерні, які є рефрактерні до різних протиепілептичних препаратів. До речі, дуже актуальне питання ви задаєте спадковість епілепсії. Зразу можу сказати, що після ЧМТ Коли в неї була втрата, короткочасна втрата свідомості, після цього в неї з'явилися ось такі епілептичні напади. Тому зрозуміло, що спадковість нічим не обтяжена, і от протягом останніх 2 років вона отримує протиепілептичну терапію. Але скарги, які в неї є, да, на що можна звернути увагу? І дуже часто ваше питання, що можна такій хворій призначати. І так, при обстеженні фізикальному тиск нормальний, пульс без особливостей, при огляді вона орієнтована в місті, часу, власній особистості, дуже гарно відповідає на всі запитання, занепокоєна своїм станом. А коли робили їй електроенцефалографічне моніторування, то дійсно зафіксували типові напади, які включали застигання широко відкритими очима протягом від 30 секунд до 4 хвилин з тремтінням правої або лівої руки, да, з подальшим поступовим відновленням без епілептиформної активності до, під час або після нападу. Тобто ви повинні звернути увагу на те, що обов'язково ви повинні зробити електроенцефалографічне моніторування хворій. Да? Далі, другий тип нападу полягав в тому, що вона могла говорити дитячим голосом, таким пісклявим голосом протягом декілька хвилин, лякалася чоловіків, не пам'ятала про якісь події, які відбулися після цього. Але на початку таких нападів в неї була виявлена нормальна фонова активність. Обов'язково ви повинні зробити обстеження на когнітивну дисфункцію, і коли їй було проведено Mini-Mental State Examination, тобто коротка шкала оцінки психічного статусу, загальний показник 28 балів, тобто це норма, назви предметів не порушені, тобто немає ніяких проблем. Але хочу нагадати вам, що коли ви виставляєте діагноз хворому такому, то ви завжди повинні використовувати тест, да, крім результату ММСЕ, тест малювання годинника. Це є обов'язковим, оскільки саме тест малювання годинника дозволяє так само провести експрес-діагностику з приводу якихось дементивних розладів. А далі, коли почали обстежувати хвору, при обстеженні черепних нервів патології не виявлено, результати лабораторних обстежень інші, які були надані, також ніякої патології не виявили. І ось дуже цікавий слайд. Я хочу сказати, що зараз клінічний випадок, який я надала, він цікавий тим, що дуже часто в вашій практиці зустрічаються саме такі хворі. І подивіться, що в світі рекомендовано провести які додаткові обстеження, щоб зрозуміти, що ж таки у хворій. Метаболічне порушення, мігрень, можливо, пухлина, можливо, інсульт, можливо, панічна атака, можливо, істерія, можливо, це так проявляються нові епіприступи, або якийсь психоз, або гострий стресовий і посттравматичний стресовий розлад. Ну, зрозуміло, що на цьому клінічному розборі я надам вам варіанти експрес-діагностики для того, щоб зорієнтуватися. І так, панічна атака. Зразу відповідь ні. Чому? Тому що причини – генетична схильність, вплив метеофакторів, постійний стрес, постійний депресивний синдром, проблема з серцево-судинною системою, можливо, якийсь алкоголізм. Ну і є діагностичні критерії панічної атаки, які, до речі, ви бачите і повинні діагностувати 4 і більше із предложених факторів. Тобто, коли є приступ, то повинна бути пульсація, сильне серцебиття, прискорений пульс, пітливість, озноб, тремор, відчуття нестачі повітря, задишка, або утруднення дихання і задуха, або біль, дискомфорт у лівій половині грудної клітини, нудота, абдомінальний якийсь дискомфорт, запаморочення, нестійкість, слабкість, переднепритомний стан, відчуття оніміння, поколювання, прилив жару або холоду, відчуття дереалізації, деперсоналізації, страх смерті, страх здійснити неконтрольований вчинок. Тобто, ви розумієте, да? Тобто повторне виникнення нападів, де є інтенсивний страх або дискомфорт, ще раз звертаю вашу увагу, інтенсивний страх або дискомфорт в поєднанні з оціма факторами і виставляє діагноз панічна атака. У нашій хворої цього немає, тому перша відповідь ні, це не панічна атака. До речі, дуже часто ви питаєте тривожні і панічні розлади, до чого і вони відносяться. Ну, до речі, дійсно, тип ураження психіатричний, дійсно підтип тривожні розлади, він може носити посттравматичний стресовий розлад, але ті ж особливості, що гострого стресу, але він вже триває більше, ніж 4 тижні. Або тривожний розлад на фоні загального соматичного захворювання, це я відповідаю на запитання сімейних лікарів, тобто дійсно може бути і тривога, і депресія, і панічні атаки, які є прямим наслідком соматичного захворювання. Враховуйте це обов'язково. Діагностика істеричного нападу. До речі, дуже часто, коли я рекомендую проводити з істеричним нападом, ви задаєте питання, чому? Чому? Тому що в світі істеричний напад відноситься до психогенетичного неепілептичного нападу. Тобто їх називають псевдонападами, психогенними нападами, але це напади, які не викликані епілептичною активністю головного мозку.
Характеристика. Повністю асинхронні рухи кінцівок, можуть повторюватися рухи голови, хватальні руки, тремор, ударі кистей, химерні рухи тазу, істерична дуга, крики, розмова під час нападу. Тобто це характеристика істеричного нападу. Але все ж таки, коли ми проводимо діагностику з епінападом, бачите, істеричний і епі. У істеричного нападу передує психогенний фактор, тут він виникає несподівано, раптово. Коли хворий падає, то він падає красиво, м'яко, спокійно. Тобто тут падає де був і часто з ушкодженнями. Крім того, ви бачите різка блідність обличчя, навіть може бути синюшність, цього тут не буває. Зіниці широкі, на світло не реагують, а тут все збережено, немає ніяких проблем. Крім того, для епілептичного нападу є чітка послідовність, тобто втрата свідомості, падіння, тонічні, клонічні судоми, кома, може бути сопор, обов'язково амнезія. При істеричному цього немає. Крім того, тривалість нападу невелика, велика при істерії, тобто це демонстрація себе, да? А тут до декількох хвилин. І часто може бути прикус язика, щік, мимовільне сечовипускання, чого не буває при істеричному нападі. Це така діагностика. І важливо, що ви повинні запам'ятати, що дійсно істеричні напади можуть бути абсолютно ідентичними з епі, тому обов'язково повинна бути реєстрація електроенцефалографії, якщо це можливо під час нападу або після нападу, моніторинг для того, щоб зорієнтуватися. До речі, сюди відноситься і конверсійний розлад, це симптоми або дефіцит рухової активності, або чутливості без причини, тобто це, щоб ви розуміли, функціональний розлад. Синдроми можуть нагадувати неврологічні порушення, включаючи тремор, порушення ходи, синкопи, параліч, слабкість, судоми, відсутність мовлення, слухові порушення, галюцинації. І супутні психічні захворювання можуть включати дисоціативні розлади, депресію, розлади особистості. Тому консультація психолога, тобто не лікування, а консультація. Завжди, коли хворий склонен до цього, ви повинні обов'язково призначити таку консультацію. Набагато частіше це зустрічається у молодих жінок. Да? Звертайте на це увагу. Далі. Гострий стресовий або посттравматичний стресовий розлад. Давайте я трішечки зверну увагу на те, що є головним. Ну, по-перше, він виникає під час якоїсь психічної травмуючої події, хворий про це пам'ятає.
Відразу після нього у пацієнтів розвиваються дисоціативні симптоми, може бути відчуття заціпеніння, відстороненості, зменшення емоційної відповіді, деперсоналізація, амнезія, дереалізація, не сприймає навколишнє середовище. І діагноз гострого стресового розладу можна встановити протягом 4 тижнів після травми. Да? А якщо сказати про посттравматичний стресовий розлад, то це якщо протягом 4 тижнів маємо таку клінічну картину, якщо вона зберігається, зберігається негативна зміна настрою, якісь когнітивні порушення, неспокій, ось тоді ви можете виставляти посттравматичний стресовий розлад. Діагноз на підставі даних анамнезу, моніторування електроенцефалографії, ви констатуєте встановлений діагноз психогенних неепілептичних нападів і, можливо, дисоціативних розладів ідентичності. Я хочу звернути увагу на нашу хвору, да? В неї за рахунок анамнезу, за рахунок електроенцефалографії під час моніторування вдалося зняти це, коли в неї був приступ, все ж таки була склонність до того, що це психогенний неепілептичний напад. Пам'ятаєте, це було зумовлено тим, що вона втратила роботу. Тому консультація, можливо, лікування у психотерапевта, можливо, повинна бути, але коли психотерапевт завертає до вас і каже, що немає психотерапевтичної патології, і ви дуже часто з цим стикаєтесь, ви задаєте питання, які препарати із нейропротекторів можна призначити хворому, які офіційно серед лікарських засобів, зареєстрованих в нашій країні, можна призначати, коли у хворого є епінапади. Я хочу представити ноотропний препарат Когнум. Механізм дії зумовлений прямим впливом гопантенової кислоти на ГАМК рецептор канальний комплекс, чинить ноотропну протисудомну дію, підвищує стійкість головного мозку до гіпоксії, до впливу токсичних речовин, стимулює, до речі, дуже часто в післяопераційний період його використовують нейрохірурги, травматологи, стимулює процесу анаболізму в нейронах, поєднує помірну седативну дію з м'яким стимулювальним ефектом і знижує моторну збудливість, підвищує розумову і фізичну працездатність. Гопантенова кислота – це унікальна особливість когнума, який представляє Київський вітамінний завод.
Покази. Ну, по-перше, можна використовувати у складі комплексної терапії. Дуже часто, до речі, його люблять призначати неврологи. Когнітивні порушення при ураженні головного мозку, в тому числі після перенесеної нейроінфекції та черепно-мозкових травм. Також може бути цереброваскулярна недостатність за рахунок атеросклеротичного ураження судин і можуть бути екстрапірамідні порушення, там, де є і міоклонус епілепсія, і хорея, і хвороба Паркінсону, дуже часто призначається препарат Когнум. Далі, подивіться уважно, у складі комплексної терапії, бачите, епілепсія з уповільненням психічних процесів. В комплексі з протисудомними препаратами ви можете впевнено призначати препарат Когнум. І я звертаюсь до сімейних лікарів і до дитячих неврологів, які слухають так само сьогодні цю лекцію. Дітям призначать препарат цей можна, він показаний, проведені багатоцентрові дослідження, де доведена достовірна ефективність. Психоемоційні перевантаження, зниження розумової, фізичної працездатності для підвищення концентрації уваги, запам'ятовування, при якихось нейрогенних розладах так само призначають цей препарат. Крім того, дивіться, серед показань у Когнума у складі комплексної терапії можна дітям від 3 років і старше, в анамнезі з перинатальною енцефалопатією, з розумовою відсталістю різного ступеня виразності, із затримкою розвитку психічного, мовного, моторного, при різних формах ДЦП, при гіперкінетичних розладах, синдром гіперактивності або дефіцит уваги, тіки, до речі, дуже часто у дітей діагностуються, при заїканні, неврозоподібних станах. Як він використовується? Я завжди звертаю увагу лікарів, що якщо ви слухаєте якийсь напрямок лікування важких хворих, особливо хворі з епінападами, особливо хворі після ЧМТ, там, де є епілептична активність, обов'язково враховуйте препарати, які ви призначаєте, і завжди ви повинні звертати увагу хворих на те, як застосовують препарати. Препарат Когнум застосовується через 15-30 хвилин після їди. Це обов'язково. От як альфа-ліпоєві кислоти застосовуються натощак зранку, а аспірини ми приймаємо, рекомендуємо хворому приймати на ніч, да, антиагрегантну терапію, то тут через 15-30 хвилин після їди разова доза для дітей віком від 12 років і дорослих може бути 250 тисяч міліграмів, Дітям від 3 до 12 років 250-500 мг. Далі добова доза для дітей від 12 і дорослих 3000, а для дітей від 1500, а для дітей віком від 3 до 12 років 750 або так само 3000 ви можете призначати. Тобто це є важливим і обов'язковим, коли ви призначаєте ту чи іншу терапію. Звертаю вашу увагу на те, що дуже часто ви задаєте питання, що яку б дозу я рекомендувала цій хворій. Ми їй рекомендували дозу 1000 мг 3 рази на добу. Тривалість лікування склала 2 місяці, повторний курс через 6 місяців. Це є обов'язковим, тому що вона відчула значне покращення. Ще раз хочу звернути увагу, що когнум, він має і противотривожну фрагменти такі за рахунок комбінації гопантенової кислоти, да? Тому звертайте увагу. Дітям від 3 до 12 років взагалі рекомендується по 500 мг 3 рази на добу. Якщо, ну, я розумію, якщо ви маєте вже якісь ускладнення, да? Тому що ще раз звертаю увагу, що доза максимальна може бути так само, як і для дорослих, 3000 мг на добу. Ну і курс лікування. Курс лікування становить від 1 до 4 місяців, в середньому це 2-3 місяці, в окремих випадках може призначатися до 6 місяців, і через 3-6 місяців можливе проведення повторного курсу лікування для того, щоб зорієнтуватися щодо ефективності призначеного препарату. Тобто, шановні колеги, звертаю вашу увагу на те, що ми завжди орієнтуємося саме на те, що коли у хворого є ураження, яке пов'язано з травмою, яке ускладнюється саме післятравматичним періодом, стресовим періодом, яке ускладнюється нейроінфекцією, а можливо, якась перинатальна патологія і таке інше, ви повинні пам'ятати, що нейропротекторна терапія, особливо ноотропна терапія, повинна завжди призначатися, але не кожен препарат. От такі комбіновані препарати, які мають гопантенову кислоту, такий препарат, як Когнум, цей лікарський засіб, який можна рекомендувати і дорослим, і дітям, ви можете використовувати тривалий час, рекомендувати хворому для того, щоб покращити його якість життя, покращити його розумову активність. От, до речі, з приводу цієї хворої в мене запитували, в неї ж нема когнітивних порушень, В неї все добре, да, дійсно, вона дуже молода, але для концентрації уваги, для активності, для зниження тривожності і насамперед для покращення саме процесів обміну, які можуть відбуватися у корі головного мозку, да, такий нейропротекторний ефект повинен бути задля того, щоб покращити стан її здоров'я, і коли в неї будуть відбуватися приступи, то вони будуть менш виразні, будуть рідше проявлятися і не такі вразливі, які в неї є. Тобто нейропротекторна терапія для підтримки здорового стану головного мозку повинна проводитися за рахунок ноотропної терапії, і на першому місці стоїть гопантенова кислота. Тому я думаю, що тематику я розкрила на цьому клінічному випадку із практики, який був у мене нещодавно, і ми консультувалися з лікарем-неврологом. Він також був здивований, що є ноотропи, які можна призначати. Да, є, вони широко використовуються, їх дуже часто багато неврологів призначає. І я звертаюся знову ж таки до терапевтів, до сімейних лікарів, до педіатрів, які слухають мене зараз цю лекцію. Дітям також ви можете призначати і рекомендувати. Тому зверніть на це увагу. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. На питання, які ви задавали, я відповіла. Що стосується діагностики саме таких станів, я надала вам перелік того, що ви повинні виключати, коли ви вперше виставляєте діагноз, але вже коли хворий приймає протисудомну терапію, то препарат Когнум дозволено призначати і доведена його ефективність навіть на тлі протисудомної терапії. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.